Розповідаю, як можна отримати водійське посвідчення в Бельгії. Він складається з трьох етапів. Перше — це теоретичний іспит, друге — це іспит на ризики, і третє — це практичний іспит. Теоретичний іспит складається з 50 питань. Щоб отримати позитивний результат, потрібно набрати мінімум 41 бал. Але не все так просто. Кожне питання має різну кількість балів. Існує також важливе питання, вони важать 5 балів. І вони не підписані, це важливе або звичайне питання. І якщо людина відповіла на таке питання неправильно, то автоматично весь екзамен вважається незданим. Максимально три спроби. Після третьої спроби потрібно пройти теоретичний курс. Також я здавала спеціальну сесію. Перед тим, як здати цю сесію, потрібно прослухати спеціальний курс. Він нічим не відрізняється, трохи довше по часу. Трохи. Чим відрізняється ця сесія? Тим, що перед відповіді на питання воно озвучується вголос. Взагалі в моїй групі я одна була не франкомовна. Але це таке. Різниця також є в тому, що після проходження цих курсів і проходження тільки спеціальної сесії можна здавати не три, а більше разів. Але мінус в тому, що потрібно довго чекати, десь місяць між цими іспитами. Другий етап — це практичні навчання. В Бельгії можна пройти двома різними способами. Перший, якщо у вас є людина, яка є бельгійські посвідчення стажем більше ніж 8 років, може бути вашим інструктором. Тобто ви йдете в комуну з цією людиною та отримуєте на себе тимчасові посвідчення і людина, яка з вами їздить. Ви можете навчатися разом. Також ви маєте право їздити по місту та на автостраді, але тільки з цією людиною. Не можна їздити вночі, не можна їздити в вихідні та святкові дні. Та возити пасажирів також не можна. Другий спосіб — піти в автошколу, разом з інструктором проїздити 20 годин, піти після цього в комуну та отримувати тимчасові посвідчення. Воно діє 12 місяців. Але ви можете їздити самостійно та возити пасажирів. А також потрібно здати вам іспит на ризики перед практичним іспитом. Як це проходить? Ви йдете в сервісний центр, також записуєтесь на цей іспит. І біля комп'ютера бачите 5 відео і повинні відреагувати, натиснувши мишкою на пішохід, який пройшов, або машина, або щось таке, що дуже ризиково. І після цього можна вже йти на практичний іспит. Тим, як ви кудись поїдете, вас інструктор питає деякі теоретичні знання, конструкцію машини, а потім вже їдете. Все.